Як роботодавцю працевлаштувати безробітного, щоб отримати компенсацію за Є С В? Кого на підприємстві очікує штраф за неведення або неналежне ведення військового обліку? Як планують реформувати держпраці та що передбачає накопичувальна пенсійна система? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю! Я Людмила Смердова, головна редакторка кадрової платформи номер один, і з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від Кадроленд про головні зміни в законодавстві за тиждень з сімнадцятого по двадцять перше квітня. Перш за все, зауважу, що за попередньою інформацією воєнний стан планують продовжити ще на дев'яносто календарних днів, тобто до середини серпня двадцять третього року. У разі остаточного прийняття такого рішення ми повернемося до цього питання і я розповім про кадрові наслідки. На сайті Кабміну з'явився майже новий порядок компенсації роботодавцям частини фактичних витрат, пов'язаних зі сплатою Є С В за працевлаштування на нові робочі місця. Він затверджений постановою Кабміну номер триста тридцять вісім. Чому майже? Тому що з дві тисячі тринадцятого року діяв попередник, затверджений постановою Кабміну номер сто п'ятдесят три, який втрачає чинність. Отже, ідея не нова і дехто нею вже успішно користувався. Що ж компенсують? Так, компенсація надається у розмірі п'ятдесят відсотків суми нарахованого Є С В за кожну особу, працевлаштовану на нове робоче місце за місяць, за який він сплачений. Виплачуватимуть компенсацію центри зайнятості. Але щоб отримати компенсацію, роботодавці мають виконати одночасно дві умови. Перше – створити нові робочі місця та працевлаштувати на них працівників шляхом укладення трудового договору. Друге – виплачувати щомісяця протягом дванадцяти місяців з дня укладення трудового договору з таким працівником зарплату в розмірі не менше ніж трьох мінзарплат. Станом на квітень двадцять третього року це двадцять тисяч сто гривень. Трошки пояснимо, як це працюватиме. По-перше, створюєте нове робоче місце. Це можливо або в разі утворення нового суб'єкта господарювання, або у разі збільшення штатної чисельності працівників, за умови, що за попередні дванадцять місяців середньомісячна чисельність не зменшувалась. По-друге, приймайте на таке нове робоче місце безробітного. Ключовий момент – враховуються тільки зареєстровані безробітні, тобто реєстрація в центрі зайнятості в якості безробітного обов'язкова. При цьому важливо, щоб протягом п'яти років жоден інший роботодавець не отримував компенсацію за працевлаштування цього безробітного. Цілком логічна підстраховка від недобросовісних роботодавців. По-третє, протягом дванадцяти місяців виплачуєте працівнику зарплату в розмірі не менше встановленого і сплачуєте Є С В в повному розмірі за свій рахунок.
Для отримання компенсації роботодавець подає до центру зайнятості заяву за формою, наведеною у додатку один до порядку. Якщо всі умови виконані, то протягом наступних дванадцяти місяців можна отримати компенсацію фактичних витрат у розмірі п'ятдесят відсотків Є С В за місяць, за який він сплачений. До речі, постановою затверджено, що порядок компенсації суб'єкта малого підприємництва фактичних витрат у розмірі Є С В за працевлаштування зареєстрованих безробітних на нові робочі місця. Але цей порядок набере чинності з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що відповідно до статті сорок Кодексу законів про працю звільнення через скорочення чисельності або штату працівників допускається, якщо неможливо перевести працівника за його згодою на іншу роботу. При цьому у статті сорок дев'ять з індексом два Кодексу законів про працю вказано, що одночасно із попередженням про звільнення через скорочення чисельності або штату роботодавець має запропонувати працівнику іншу роботу на тому самому підприємстві. Держпраця додає у своєму роз'ясненні, роботодавець зобов'язаний пропонувати працівнику вакансії, які були на день попередження про звільнення, а також вакансії, які з'являються протягом двох місяців і які відповідають його професії та кваліфікації, рівнозначні нинішній посаді або нижчі. Якщо працівник погоджується на переведення на нову посаду, то він починає працювати за такою новою посадою. Проте зараз поширені випадки, коли працівник, який підлягає звільненню через скорочення, перебуває за кордоном і при цьому погоджується на переведення на іншу посаду. У такому разі постає питання про налагодження із ним роботи за новою посадою. За цих обставин Держпраці радить, якщо специфіка виконання роботи передбачає можливість її здійснення віддалено, за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, роботодавцю доцільно прийняти рішення про запровадження працівнику дистанційної роботи. Якщо такої можливості немає, то невиконання працівником трудових обов'язків за новою посадою має бути відповідним чином оформлено. Наприклад, працівнику можуть бути надані відпустки, в тому числі і без збереження зарплати, відповідно до частини три і чотири статті дванадцять закону номер двадцять один тридцять шість. До речі, про усі нюанси про звільнення йдеться у курсі на kadroland під назвою «Звільнення і призупинення. Нові підстави, процедури та документи». А про відпустки без збереження зарплати йдеться у новому курсі «Відпустки двадцять двадцять три. Обмеження, тривалість і оформлення». Курси доступні усім передплатникам kadroland.
Відповідальність за порушення правил ведення військового обліку, у тому числі неведення військового обліку, визначає Кодекс України про адміністративні правопорушення, а саме стаття двісті десять з індексом один. Так ось фахівці Центру з надання безоплатної правової допомоги, посилаючись на цю статтю, роз'яснюють. Розмір штрафу для посадових осіб у загальному випадку становить від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. Якщо правопорушення вчинене повторне протягом року або в особливий період, у тому числі воєнний час, штраф складатиме від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. Фахівці Центру з надання безплатної правової допомоги підкреслюють, за нехтування вимоги до ведення військового обліку штраф можуть накласти на керівника підприємства. За порушення порядку ведення військового обліку як на керівника підприємства, так і на особу, відповідальну за ведення військового обліку відповідно до наказу. При цьому справи про порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію і, відповідно, справи щодо порушення роботодавцями правил військового обліку як складової такого порушення розглядають Т Ц К. Від їхнього імені розглядають справи про адміністративні правопорушення і накладають адміністративні стягнення керівники Т Ц К. Це випливає зі статті двісті тридцять п'ять Кодексу про адміністративні правопорушення. На Кадроленд проведено вже десятки вебінарів з приводу ведення військового обліку на підприємстві. Останній з них під назвою ТОП десять помилок з військового обліку. Як самовиправитися і не допустити штрафів, провела Тетяна Донець. Держпраці надало роз'яснення стосовно ситуації, коли при працевлаштуванні особа не надає інформацію про своє місце проживання або реєстрацію. Так ось, у разі відсутності такої інформації роботодавець не може відмовити у працевлаштуванні. Як бачимо, у своєму роз'ясненні Держпраці посилається на статтю двадцять п'яту Кодексу законів про працю, у якій вказано: при укладенні трудового договору забороняється вимагати від осіб, які поступають на роботу, відомості про їх партійну і національну приналежність, походження, реєстрацію місця проживання чи перебування та документи, подання яких не передбачено законодавством. Отже, якщо до вас працевлаштовується працівник і не надає інформації про своє місце проживання або реєстрації, то відмовити у прийнятті на роботу за такою причиною роботодавець не має права. При цьому в особовій картці П два графи про місце проживання і реєстрацію залишаються незаповненими. Крім того, Держпраці нагадує про норму статті двадцять два Кодексу законів про працю, у якій вказано: на вимогу особи, якій відмовлено в прийнятті на роботу, роботодавець зобов'язаний письмово повідомити про причину такої відмови.
До речі, у сервісі «Особистий консультант» можна поставити запитання, зокрема із приводу працевлаштування, і отримати відповідь від п'ятнадцяти хвилин. Наша команда невтомно працює, щоб і надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтеся до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимося корисними важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Держпраці звернула увагу на документи, які має надати особа з інвалідністю при працевлаштуванні. Отже, при укладенні трудового договору особа з інвалідністю повинна на загальних засадах подати паспорт або інший документ, що посвідчує особу, паперову трудову книжку або відомості про трудову діяльність з реєстру застрахованих осіб. В окремих випадках документ про освіту. Додамо, що у статті двадцять четвертій Кодексу законів про працю також серед документів, які обов'язково має подати майбутній працівник, зазначено відповідний військово-обліковий документ. Крім того, Держпраця акцентує увагу, що особа з інвалідністю має також подати наступні документи: довідку МСЕК, виписку з акта огляду МСЕК, роботодавцеві залишають їх копії. У цих документах вказується причина інвалідності, група і строк інвалідності та висновки комісії про умови та характер праці особи з інвалідністю, індивідуальну програму реабілітації особи з інвалідністю. Як підкреслено в роз'ясненні, індивідуальна програма реабілітації обов'язкова для виконання всіма роботодавцями. Від себе додамо, її наявність чи відсутність не повинна впливати на врахування такої особи у норматив осіб з інвалідністю. Також необхідно пам'ятати, що працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням роботодавця, та подання повідомлення про прийняття працівника на роботу до податкової. Зразки заяви про працевлаштування, наказу про прийняття на роботу ви можете знайти у рубриці «Документи» на kadroland. У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер дев'яносто два дванадцять, яким передбачається запровадження системи накопичувального пенсійного забезпечення. Як визначено у пояснювальній записці, законопроектом передбачається встановити обов'язкову участь у системі накопичувального пенсійного забезпечення всіх категорій працюючих осіб до досягнення ними п'ятдесяти п'яти років та обов'язкову сплату роботодавцями пенсійних внесків на користь таких найманих працівників. Так, роботодавці сплачуватимуть один відсоток у двадцять третьому році, півтора відсотки у двадцять четвертому, два відсотки у двадцять п'ятому році від розміру зарплати працівників. При цьому поспішаємо заспокоїти роботодавців. Розмір Є С В, який сплачується роботодавцям, залишається незмінним, накопичувальний внесок включається до складу Є С В. Зауважу, що це не перша спроба перейти на накопичувальну пенсійну систему, але, вочевидь, на цей раз законотворці підійшли до цієї процедури більш рішуче. Ми будемо слідкувати і інформувати вас про просування цього законопроекту. У Верховній Раді зареєстрований законопроект номер дев'яносто два дев'ятнадцять, яким передбачено реформування органу держпраці. У держпраці на сьогодні широкий спектр повноважень. Держпраця відповідає за охорону праці, гігієнічний нагляд, гігієну праці, дотримання законодавства про працю. Проте, на думку посадовців, держпраці слід сконцентруватися в першу чергу на проблемі неоформлення праці та мотивувати роботодавців та працівника переходити на формальну працю. Тому законопроект передбачає передачу непрофільних для Державної служби України з питань праці політик до інших органів виконавчої влади, зокрема до Ем Ве Ес, Міненерго, Держгеонагляду, Держспоживслужби. Проте такі наміри поки що тільки у проєкті. А от про реалії перевірок держпраці зараз під час дії воєнного стану розповідала Тетяна Донець на вебінарі «Перевірки держпраці. топ десять рішень для виправлення помилок до приходу контролерів». Нагадаю, що постановою Кабміну номер чотириста сорок два передбачено порядок проведення атестації робочих місць за умовами праці. Атестація є обов'язковою для робочих місць з наявними шкідливими виробничими факторами. Атестація робочих місць дозволяє, зокрема, підтвердити право на отримання пільг та компенсацій, а також зарахування стажу, який дає право на пенсію за віком на пільгових умовах. При цьому під час дії воєнного стану вказана атестація не скасована. Мінекономіки вирішило виправити таку ситуацію, підготувало проєкт наказу, яким пропонується перенести атестацію. Так у проєкті вказано: атестація, строк проведення якої настав у період дії воєнного стану, за рішенням роботодавця, погодженим з профспілкою, може бути проведена протягом шести місяців з дня припинення чи скасування воєнного стану в Україні. Результати атестації, проведеної до введення воєнного стану в Україні, продовжують діяти та використовуються у період дії воєнного стану та протягом шести місяців з дня його припинення чи скасування. Про подальшу долю проекту ми вам обов'язково повідомимо. При цьому нагадаю, що на kadroland у рубриці «Документи» є зразки документів з питань атестації робочих місць. Наприклад, є зразок протоколу засідання комісії по проведенню атестації робочих місць за умовами праці.
Також нагадаю, що двадцять четвертого квітня для вас проведу вебінар я, Людмила Смердова, за темою топ десять документів кадровика, трудові книжки з оплачуваних та неоплачуваних відпусток і військового обліку. А двадцять п'ятого квітня Тетяна Донець розповість про топ десять кейсів зведення військового обліку і про нові критерії бронювання. А двадцять сьомого квітня відбудеться грандіозна подія – великий кадровий онлайн-вебінар, на якому Тетяна Моїсеєнко і Тимур Алієв будуть розповідати про військовий облік, трудові книжки, щорічні відпустки та оформлення лікарняних. Участь безкоштовно, приєднуйтеся! На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете почитати в особистому кабінеті кадрової відеоплатформи номер один. Пряме посилання знайдете в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий ютуб канал номер один Кадроленд. Залишайтеся з нами і пам'ятайте, все буде Україна! До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам було з вами про що поговорити. Па-па!